Зараз ми пограємо в гру "Розклади смаколики". Це круг, розділений на шість трикутників. В одній тарілці горіхи, в іншій цукерки. Розкладати смаколики треба одночасно двома руками, так, щоб в кожному трикутнику лежав один горішок і одна цукерка, але по колу, щоб горішок чередувався з цукеркою. Ось так. А тепер виклади смаколики самостійно. Але пам'ятай, що викладати треба двома руками одночасно. Успіхів тобі! До зустрічі! Пограємо ще!